Добрий день всім. Хочу згадати три фільми, які розкривають сутність людства. Перший фільм — це фільм «Чужий». Весь серіал. Так ось, люди там насправді це і є чужі. Це суцільне зло, це агресія, це напад і нищення всього існуючого. Другий фільм «Матриця». Слова агента, який перетворився в вірус. Люди — це не істоти розумні. Люди — це не савці. За стилем поведінки люди — це вірус, який нападає, поглинає, перетворює і знищує все, до чого торкається. Третій фільм «П'ятий елемент». Коли головна героїня, переглядаючи історію людства, жахається, починає плакати і каже: «Ви, люди, недостойні спасіння». Так, це фільми з так званим голлівудським завершенням, щасливим кінцем. Ну, майже. Але вони дуже красномовні. Буквально пару кадрів, і вся сутність людини, вся нікчемність, ницість вихлюпується назовні. Мені можуть закинути, що в «П'ятому елементі» перемагає кохання, любов. Але що таке любов? Союз двох заради використання один одного або використання одним іншого. Це не любов. Це торгівля собою або торгівля кимось.
Як така любов — це хімічні реакції, які минають за декілька місяців. На жаль, про любов можуть говорити тільки ті, хто її отримував у відповідь, а не ті, хто користувався нею як грішми, купував і продавав. Так що людина часто це зло. Людина веде себе як вірус-агресор серед всього іншого живого. І навряд чи людина варта спасіння. Отакий песимізм серед ночі.